Рідне слово, ти постаєш в ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово, ти наше диво калинове, кохана материнська мова.
Плекаймо в серці кожне гроно прозоре диво калинове, хай квіти пламенить червоне в сім'ї великій, вольній, новій.
Мова — краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова — то предків надбання, мова — багатство моє.
Мова — то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова — то наша світлиця, вона є добірне зерно.
Мова — державна перлина, нею завжди дорожіть, без мови немає країни. Мову, як матір, любіть.
Прийняла я дарунок від неньки, то мова. Цьому скарбу ніколи не скласти ціни. Осявав в моїм серці вона білим колом. Будьте вдячні матусі і доньки й сини.
У ній усе: діброви й верболози, Дніпра і Ворскли витканий атлас, козацька доблесть і кріпацькі сльози, ще й дума та, що вистраждав Тарас.
Розмай Карпат, де юниться на скелі смерічка недоторкано струнка, не згасне сяйво убогої оселі, що нам дала у спадщину Франка.
У просторах, яких немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Море перелетиш і не впадеш, доки буде в серці рідна мова.
Боже, Отче милостивий, Ти нам дав цю мову красну, поміж мовами найкращу, нашу рідну, нашу власну.
Тою мовою співала нам, маленьким, наша мати, тою мовою навчала тебе, Боже, прославляти.
Тою мовою ми можемо величатись перед світом, бо та мова поміж мовами, мов троянда поміж цвітом.
Поможи, небес Владико, хай буде по твоїй волі, щоб та мова гомоніла вільно в школі, в церкві, в школі.
Дай діждатись пошанівку рідного святого слова, щоб цвіла на весь світ Божий наша українська мова.
Любіть красу своєї мови, звучання слів, запах слів. Це квітка ніжна і чудова широких батьківських степів.
Як воду п'ю із чистої криниці, з-поміж людей вишукую слова, і наша рідна мова чарівниця у віршах у милозвучних ожива.
Цвіте, як квітка маку серед поля, дзвенить, як пісня, пташки чарівна. І хоч нелегка в країні доля, та вірю все ж, відродиться вона.
Бути людям українська мова, не мачуха, якою нині є, і будуть шанувати українську мову як найбагатше надбання світу.
Чи в радості, чи в журбі ти поклонишся знову і знову тому, хто виплекав тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.